Мирного неба всім героям та героїням, ви на каналі BoRos Геймплей, мене звати Ростик, і на екрані ви вже бачите, що ми продовжуємо проходити GTA три. Я не знаю, чи це можна назвати проходженням, тому що це, бляха, просто е, виїдання моїх нервів, яких в мене вже нема. <clears throat> Тому що при, <clears throat> при запуску цієї гри, як виявилося, я не зберігся. Я не знаю, чому ти мені про це нічого не сказав у попередній серії, але я не зберігся. І та гонка, яку я проходив, не збереглася. І добре, що я ще пам'ятав шлях, по якому треба було їхати. То я, власне, взяв машину е, привода, кабріолета мого. Пішов на гонку. Всер... Я, я, я виконав це з першого разу. Але посередині гонки мене підбив вогняний жеребець. Оця вогняна, вогняна машина. Підбив, моя <laughs> машина загорілася. І я вийшов з машини, забрав його вогняного жеребця як компенсацію. І на цьому жеребці докінчив гонку до кінця. І от тільки що я приїхав сюди, зверху з моста скочив на жеребці, він бабах. А я приповз сюди. До, до тої, до тої доньки Якудзи чи кого там. Виконаємо завдання, подивимося, що воно себе представляє. У мене вже нервів на цю ігру нема. Я вже не знаю, що вона від мене хоче. Вона просто наді мною знущається. І з'явився ще один е- магнітофон, <laughs> телефон, зелений тільки. Ну, та якби це мається на увазі район зелений чи що? Не знаю. Погнали. Під наглядом.
Salvatore's death comes as pleasurable news. You're an efficient killer. I like that in a man. Ah, this is my brother, Kenji.
Asuka has a little job for you, but when you're done, drop by my casino and we can talk.
Just like Kenji, always trying to play with my toys. My police source indicates that the F B I has mounted a surveillance operation at key locations around the city. It is too late to contact anyone and avoid incrimination. Take out these spying cops, but be careful. They're bound to have backup.
Кудись там якесь казино треба йти, оберігатися бандюків. Що? На час? Що вже на час треба? Що? Що зробити? Три цілі. Дощ, час і три цілі. Ненавиджу, ненавижу кожній з цих речей, речей по окремості, а коли воно в комбінації, то взагалі жесть. Куди мені? Куди? Як сюди потрапити? Бляха, яка неповоротна машина, га? Вроді здавалося б. А що ти хочеш від мене? Ти нормальний?
Е, е, як там? На яку кнопку R? Ох, ніхрена, Ламборджині. Е, добре. Ну, виглядає вроді легко.
I got an itch.
Казино! То мені сюди? Де вони? О? Де вони? Oh my God. На яку кнопку приближувати? Наближення, наближення, ціль. Наближення на Z. Чи на X? Хтось перестрілку веде чи що? Я не попадаю? Вас. Всі попадають, так? А я ні.
Ну, а як мені того досягнути? Наверх? Я так розумію, сюди воно передбачається. Я б не сказав. О, ну я не беруся, я не беруся нафіг. К? Казино. Мається на увазі сюди можна прийти, так? Непогано. Окей. Але я би зберігся спочатку, бо я і, і так багато чого виконав. Охота якось просирати. Де мій safe house? Я ж зберігався тут. Я приїжджав сюди після гонки попередній серії. Я ж не правий? Rockstar, я ж приїжджав сюди, зберігався. Поправ мене, якщо це ні. Виконати ще одне завдання, чи може... Чи піти зберегтися спочатку? Що з тобою? Давай ще одне завдання. Усунення папараці.
A reporter has been nosing around. Marie and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur. He's probably out in the bay as you read this. Steal a police boat and sink his career.
Бляха, погоня на катері. Це найпаскудніша штука, що може бути взагалі в ігрі. Мені узішки не стане, щоб його підстрелити. Мені набоїв до, до узі не стане, щоб його підстрелити. А в магазин йти дуже далеко. Я не знаю, що я маю робити. Це я відразу кажу, що я провалив це завдання. Відразу попереджаю. Щоб не було ніякої бомбьошки.
Вставати з-під катера і з калаша стріляти — це не варіант, це... Поки я буду виходити з того катера, він вже буде втікати від мене геть. А як я це маю зробити? Я же ж не можу з узіжки стріляти з катера. Тут всюди ж ізольовано, закрито. Може, мені його треба підбити? Де він? Де він? Та він десь тут був. Ей! Чуєш? Де він? А, тут пулемети є. А де є він? Включіть мені карту. Де тут карта? Тут є карта. Статистика. Ех. Деліт. Що, ідіот? Який нахрен деліт? Він був десь тут. Точніше, ззаду вже в мене. Та я переїхав уже. Все, що тільки можеш переїхати. Де є він? Він десь зник. Просто пропав безвісти. Ну що я, що я зроблю? Ой, він пропав безвісти, ну що ви від мене хочете? Ну ігра, бляха, якась забагована. Я навіть не можу собі представити, а що в ремастері відбуває. Там взагалі, напевно, жопа.
Там мало того, що мило, бляха, дивишся в якесь мило бульбашкове. А тут ще й баги. Еф пі ес, напевно, скаче. Ой, там, напевно, ой-ой-ой. Де є, шановний, місія, де є моя? Хто, кого, що? Де? Роби, ти що хочеш, сказав мені. Ми даємо тобі повну волю вибору. Дали мені завдання, потім... А, та нащо тобі завдання, обійдешся без нього. Роби, де що хочеш. Просто сідай за корабель і бери топись. Я вже весь океан обплив, його тут нема. Вон то він, йоб твою ж мать. Якого ж хріна пояснили мені на милість? Де він? Його тут немає. Його Ктулху, напевно, забрав просто. Я, я, мене, мене, мене іншого пояснення немає. Просто зник. Бермудський трикутник, напевно, тут. Лібертійський. Це якась дупа, чуваки. Це є якась хрінь, не зрозуміло. Йоб твою мать, як, як вилізти? Ідіота ти кусок, ідіота ти просто кусок ненормального. Я не знаю, як з тобою інакше говорити. Ти просто кусок лайна. Ні карти нема. Плавати персонаж не вміє. Ну окей, не, не, не могли опрацювати дві тисячі перший рік, не могли реалізувати ці плани. Окей. Ніхто не вмів плавати. Альтаїр теж не вмів плавати. Хер з ним, ладно. Стрільба коса. Все, бляха, через хардкор зроблено якийсь. Суточка.
This is King Courtney. Me are the Posse could do with them rude boy driver and people is saying you the man. Get to the waste ground, opposite the stadium, and the cars wait for the other opals.
Усі завдання не обов'язково виконувати, вони не є сюжетні, правильно я розумію? Це просто заробіток.
I've got been watching checkpoints all over Staunton. First driver to a checkpoint gets the bling bling. Then it's on to the next stop. If you get more checkpoints than any other driver, I can have me a little work for you.
Гонка, знов гонка. Банан. Чуєш, мені потрібна крута тачила. Це просто жало. Це не жало якудзу. Блін, та вона швидше, ніж жало якудзи. А що це за... Якісь Lamborghini, Хаммер, пікап. Що це за говно? Да. То якась вулична несанкціонована гонка чи що? Стояти. Боятися. Тихо. п'ятнадцять штук. Дякую. Дякую за те, що мені даєте таку інформацію. Вельми за це вдя... вдячний. А якого я перепрошую... Ну, типу... Чому мені не по дорозі? Чому мені треба розвертатися і їхати кудись інше? Окей, ти. А що за така дорога? Це просто... Це не гонка, це... Типу, як на швидкість пройти всі точки в хаотично-рандомному порядку? Це хто хто зробив? Ага, типу ту точку вже хтось забрав, так? Це все одно, що пакунки забирати. Просто на перегонку з кимось. Забере. Забере. Ага. От. Тепер он той.
Добре, хай забирає.
Chilling?
Ти сьогодні забереш чи ні? Ну щось застряг чи що? Яка це все дурня. Ігра хардкорна. На сьогоднішній час вона занадто якась викобелиста. Забере. Ідіота ти кусок, чого ти не забираєш? Ман ще й прийшов, ну. І хтось мені може сказати, що це еталонна ігра. Ну не знаю, ну не для мене. Ну не, ну, не то. А G T A San Andreas оце еталон, оце та, оце класика. Оце реально прототип, для, на якого треба рівнятися. Ну не оця. Оця ігра хотіла, в неї був потенціал, але вона просто іспорчена. Таке відчуття, ніби ігра сама не розуміє, що вона є. Розумієш, а вже, а вже на етапі G T A San Andreas, от тоді вже ігра зрозуміла, о, от що я є, о, що я вмію і що я хочу. А ось це занадто складне бурда якась. Це як, як сирі чіпси, як не, не, не приготовлені до кінця чіпси. Тобто потенціал в нього є, тобто це охрененні чіпси мають вийти, но його, но їх не дожарили. І через то вони, курва, стають шлунку, і бридко від них стає. О.
Поїхали на казино. Подивимося, що вона нам скаже. Чи він, чи хто там, Кенші. Кенж, Кенджі. То не Кенші, як в Mortal Kombat. Кенші wins. Fatality. Що собі у тебе тут казино? У G T A San Andreas теж якесь, бля, казино якось там. Під кінець гри щось типу того. Звільнення Канбу. Анбу, як у Наруто? Relax, relax, man.
My sister speaks highly of you, though I'm yet to be convinced that a Gaijin can offer anything but disappointment. Perhaps you could help deal with a situation that has me at a disadvantage. Of course, failure has its own disgrace. A Yakuza Kanbu is in custody awaiting transfer for trial.
Невдача це не є ганьба, невдача це є досвід.
He is a valued member of the family. Break him out of custody and get him to the dojo at Bedford Point.
Ти нічого собі, Жан-Клод Ван Дам, та ти у нас тут цю культурну манеру знаєш, та якби треба кланятися японцям, ні? Ти в курсі на рахунок того? Нічого собі, я тебе недооцінив, чоловіче. Що треба зробити? А чого карта пуста? Що мені треба зробити? Мені треба когось звільнити і відвести, і нейтралізувати, ліквідувати, зупинити. Що, кого, куди, де? Коротше, я так розумію, ігра мене вже <laughs> повністю просто послала на три букви, та й все. Та якби роби, що хочеш. Не наші проблеми. Куда мені їхати? От тобі і е, free to play. <laughs> От тобі, бляха, і відкритий світ. Open world. Бери, роби, що хочеш. Куда мені їхати? Що мені робити? Коротше, я просто відпочину. Ти сідаєш до мене чи що? Бабулька, давайте я вас підвезу.
Зараз піду в Mortal Kombat, запишу до кінця. Пройдемо там. За дві серії буквально можна пройти там до кінця. Там п'ять глав. Це все взагалі до кінця. Залишається там Страйкера, Кабала, Кібер Саб-Зіро, Найтвульф і Рейден.
Big up to the Liberty Boy. The real.
They don't speak Chinese.
Здоров, пацани. Брати-близнюки, а за ними йдуть сестри-близнючки, що?
It's a big long shot, man. Big up to the Liberty Boy.
Коротше, треба зав'язувати. <laughs> Це якась наркоманія. Напишу, що фінал, я махав.
Guns don't kill people.
Не знаю, то якась дурня. Я себе мучаю, то тим, ну, то до сраки, то то все. Дякую вам за увагу. Е, значить, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Instagram, Telegram, Facebook, Twitter, TikTok. Буду рада вас там бачити. Всього вам найкращого, миру, спокою, мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всього вам найкращого. Слава Україні!
Where you been all my life?
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred.